Доброго дня вам.
Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, ви від комунального підприємства тут косите чи від міськради?
Ні, в зоопарку.
А, ви з зоопарку заготовляєте для тварин, да?
Ні, воно тваринам не йде. Тваринам ідеально чисто.
Ідеально чисте. Ну, це вас відрядив зоопарк, керівництво зоопарку. Ага, дуже дякую, зрозуміло. Так. Скажіть, будь ласка, а ви тут щось ремонтували? Ви представник якого підприємства, як не секрет?
Комунальне підприємство.
Ви комунальне підприємство.
Ага.
А де решта? Ви один тут поки що?
Я плотник один там числюсь. Один і робив.
А, тобто ви отут щось полагодили лавочку, так?
Да. Лавочку, домики.
Домики вже зробили.
Да.
Добре, дякую. Так, шановні, ну розказуйте, дозвонились до керівництва?
Да. Керівник наш ще знаходиться в гімназії на першому дзвонику, а ми вже приступаємо.
Ага, а ви вже приступаєте тут працювати.
Звісно.
Так це Геннадій Анатолійович на першому дзвонику.
На останньому.
На останньому дзвонику, да? Ага. Добре, ну він сюди приїде.
Ось він до нас під'їхав.
Він приїде сюди, ні?
А як же, а як?
Звичайно, звичайно.
Ну, чекати чи навіть не знаю як.
Йдемте.
Казали ж на 11, а вже майже.
Буде дзвоник, же ж бачите, два заходи співпали разом.
От ти. І чому ж це, я думаю, не було провести міськраді свій захід по прибиранню вчора, перед останнім дзвоником?
Вчора ж суд у нас був, Сергій Миколайович. Ми ж були зайняті.
Ну, то ж у вас, а в Примакова ж ні.
Ну, щось інше було.
От ти.
Маємо по часу 11:30. Добрий день, Геннадій Анатолійович.
Здравствуйте, Сергій Николаевич.
Оце всі, хто...
Б, А, Б. Міська рада проводить прибирання пляжу. Далі що?
Це міський день благоустрою сьогодні.
Це міська рада сьогодні прибирає. Вчора долучилися до загального прибирання міста.
А де ви прибирали вчора?
Чи ви не бачили?
Не бачив, ваших не бачив.
Ваших це кого?
Міськраду.
Саму міську раду?
Міську раду і комунальне підприємство вчора не бачив.
Сергій Миколаївич, ну ви або людина не з цього світу, або я не знаю, откуда ви. Міська рада, хто траву вчора сіяв по всьому місту? Хто вчора вивозив і сьогодні вивозив те, що вчора не вивезли? Міська рада чи ви? Сергій Миколаївич, так от, будь ласка,
Ну я ж не знаю, я не бачив. Ви розкажете. Розкажіть, будь ласка.
сьогодні міська рада, що вчора не вивезли, вивозила сюди разом з комунальним підприємством. Вчора міська рада до 8 години вечора сіяла те, що вскопали, і прибирали те, що не вивезли. Сьогодні міська рада прибирає на міському пляжу, сама іменно міська рада. Всі вийти не можемо, оскільки, согласно нового <clears throat> закону про децентралізацію міської ради видані права щодо реєстрації місця проживання, реєстрації нерухомих прав громадян. І тому не можуть ці люди долучитися, оскільки люди йдуть кожного дня. І обмежене кількість людей, яке може вийти. Волейбольну площадочку вчора розрівняли. Це ж не так, що просто, Сергій Миколаївич. Бачите, як пофарбували все, прибрали.
Силами кого, як не секрет?
Громадськості, спортсменів, які будуть тут. Замовили трибунку. Ну, вам це ж не цікаво, Сергій Миколаївич.
Ну чому, мені все цікаво. Все, що робиться на користь людей і громади.
Да? Так це на користь чи ні, як по-вашому?
Ну, звісно, все на користь.
Ну, судя з ваших коментарів і відео, міська рада все робить не на користь, а на зло.
Ну чому? Ось вчора ваші працівниці чудово відстоювали інтереси громади в суді.
І ви це написали, що ми відстояли, що це наша перемога, чи це ви прийняли опять за якусь перемогу якогось дяді Петі чи якогось журналіста невідомого?
Ну, написав.
Бо позитиву із вашого відео позитиву взагалі в нашу сторону ніколи не бачив, один негатив. Ну я і розумію, Сергій Миколаївич, вас.
Ну, то трохи предвзяте, можливо, у вас.
Ви по життю не Ні, ні, це предвзято.
Геннадій Анатолійович, розкажіть, будь ласка, як відбувається співпраця з районними структурами Менської міськради? Оголосили 2 дні, різні.
Ну.
Ну, до чого це?
Сергій Миколаївич, передивитесь відео, ставте конкретні питання із структурними підрозділами Менської міської ради. Що значить між структурними підрозділами Менської міської ради? Про що ви зараз питали?
Ні, я кажу про те, що було оголошено 2 дні благоустрою. Вчора, на вчора 26 число оголосила районні структури.
Сергій Миколаївич, якщо ви все приймаєте все так буквально, Раїса Миколаївна, то все чорне не треба його розтягувати, його треба на лопату і викидувати, воно не треба, тут повинен чистий бути пісок. По поводу днів, чому так було вирішено? Ну, по-перше, Нам своєчасно не довели день, коли буде проводитись районом. Місячник благоустрою Менської міської ради було трошки раніше оголошено. І місячник триває, і знаєте, це місто, яке постійно потребує прибирання, тому в якісь сроки, в якісь рамки заганять, що з 1 по 20, з 1 по 30 ні. Чому саме 27-го, я вам поясню. Тому що ми знаємо, що неодноразово, коли суботники ці проводились у місті Мена, бачучи це все, аналізуючи, взагалі, коли проводиться великий масштабний суботник, дуже важко управляти людьми. Так вийшло і вчора. Сьогодні мусили довозити мусор, який не прибрали, сьогодні мусили багато куч, де залишилось, де урни позбивали повністю, позабивали сміттям. І тому так вирішили підстрахувати, щоб сьогодні повністю все вже причесати, прилизати. Так і вийшло, в принципі, як і планували. Нічого нового, нічого дурного. Сергій Миколаївич.
Геннадій Анатолійович, Менська міська рада здатна самостійно навести порядок, чи вона потребує допомоги районних структур? Зокрема, вчора ж таки районні структури організували.
Сергій Миколаївич, якщо ми будемо так, як ви от ставите питання, шановний, Менській міській раді, якщо б районні структури, за які ви зараз говорите, якщо б передали всі кошти, які потрібно було передати, а це дефіцит бюджету, міського бюджету в 2,5 мільйона гривень, яких не дофінансували садочки, не дофінансували, Менська міська рада в змозі була б сама все прибрати. Повірте, то, що ми виганяємо дітей на якісь, не ми, а хто виганяє на якісь свята, люди потім ходять ображені, починають, скажімо так, злитись на нас, на інших людей. Я думаю, що це неправильно. Це повинна йти від людини від душі. Якщо ти хочеш жити в чистому місці, ти просто виходиш. І не треба ніяких дурних лозунгів, не треба ніяких дурних зборів. Є місячник, яка різниця, хто в який день виходить. Кожен має вийти і прибрати за собою, себе під двором. Ми не просимо більше, нам не треба прибрати все. У нас все йде по плану. Все по чітко визначеному плану, комунальне підприємство, яке затверджений, яке ми знаємо чітко, у нас яке прибирання десь по кожним вулицям, у нас немає ніде аврала. Да, стався невеличкий збій з покосами трави, але так популяризувати і зациклюватись лише на одному місці. Ну, знаєте, от після наради виходять сільські голови і кажуть, Геннадій Анатолійович, що з розуміння в нас нема того, чого таке враження, що весь район складається з одної мене, а нам не предлагали у селі, там, нам не предлагали, нам не предлагали. Я кажу, так а чого ви не сказали, не встали, не сказали районному керівництву, щоб вам допомогли, а стісняємося, боїмося, ну так тоді хлопці мовчіть і далі. Якщо вас, кажу, так все влаштовує, будь ласка. І ми б хотіли, щоб нам так помогли, і ми б хотіли. Я дуже вдячний керівництву районному, що допомогли. Я на сайті міської ради написав, оскільки, да, це була слушна допомога до останнього дзвоника, але як дехто там починає зауважувати і казати, що ситуація найгірша в місті, зі сміттям хужого не було, і це от просто, ну, Такі позитиви, дуже добре, що вчасно включились в роботу. Ну, це не дуже чесно, скажімо так, по відношенню навіть до самого комунального підприємства, до тих людей, які постійно, яких не треба звати на суботники, які постійно прибирають біля своїх територій, які за ними закріплені. Адже що таке закріплена територія? Якщо ми будемо говорити буквально, Сергій Миколаївич, ви ж хочете жити у громадянському суспільстві, хочете жити в Європі, так ми направили ці листи. У нас кожну неділю Єлена, де вона тут? Лена, он є, вона телефонограми направляє всім керівникам підприємств щодо прибирання закріплених територій. У нас навіть є листи Мена ПАК, знаєте, підприємство з європейськими інвестиціями, де керівник пише відповідь, що шановний Геннадій Анатолійович, відповідно до чинного законодавства України, робочий день працівників Мена ПАК з 8 до 5 години, за що вони отримують заробітну плату. Наша територія в межах нашого підприємства, на що в нас є виданий державний акт, за що ми сплачуємо місто. Яку територію і де ми повинні прибирати, нам не зрозуміло, скільки ми сплачуємо податки. І тому районним керівництвом більше треба було зосередитувати свою увагу на зборі цих податків, належної частини, яка повинна надходити. І не треба нікому нічого допомагати. Кожен должен заплатити в казну і тоді спитати, якщо люди не платять у казну податки, якщо не дофінансують нас і потім розказують, що ми погані, так можна цю риторику може тривати з тисячоліттями. Нічого ніколи не зміниться. Сергій Миколаївич, ви знаєте, проста математика, яка вже давно порахована в нас в районі. Акцизного податку в міський бюджет повинен надходити майже 10 мільйонів. У тому році міська рада отримала 900 тисяч. Розкажіть, будь ласка, хто впливає на податкову, хто впливає на інші контролюючі органи, правоохоронні органи? Хіба не районне керівництво обласне? Хіба це не їхня задача наповнити бюджети сільських і міської ради, а потім питати? Розумієте, Сергій Миколаївич? Фінансувалися, щоб садочки, щоб не задавали батьки питання, що 13 гривень 75 копійок літом діти будуть відпочивати при шкільних таборах у садочках, 13 в садочках, 13 гривень 75 копійок. Нахарчується дитя в день? Воно не нахарчується. Збільшити плату – це збільшити навантаження на батьків. Батьки стало легше жити, що у нас курс не стоїть на місці, чи збільшились у нас заробітки, я вибачаюсь. Да, Інна Володимирівна? Да. А що таке, що? Зараз Наташа прийде, я їй сказав, щоб вона була у вас до часу. Ну і я буду. Я зараз на пляж заїхав, я тільки з гімназії їду. Інна Володимирівна, я трохи хочу переодітися, приїхати сюди. Добренько, давай. Да. Добре, давай.
Геннадій Анатолійович, ну за кошти зрозуміло, можна найняти будь-кого.
Да, Сергій Миколаївич.
Але вчора я в людей питав, знімав, питав, кажуть, ми добровільно, ми безкоштовно.
О, пошліть, я тут поговоримо.
Можливо,
Оце дуже цікавий момент, ви сказали.
Можливо, справа в тому, що районні структури вміють з людьми працювати і зробити проблеми міста спільними проблемами всіх громадян, а в Геннадія Анатолійовича так не виходить, і він прагне тільки єдиним шляхом: хай дадуть гроші, а за гроші я найму.
А не треба давати гроші, треба платити податки, ще раз кажу. Що значить треба давати гроші? Кому треба давати гроші? Примакову давати гроші? Чи на утримання дітей? Примаков собі будинок будує, чи Примаков наводить лад у місті? Сергій Миколаївич, ви ставте, ви ж не будьте провокатором, ви задавайте питання чіткі, а не з одної позиції іншої. То, що ви кажете, що вчора надали безкоштовну допомогу, ви попитайте всіх підприємців, чи то навіть та людина, яка на той техніці робить, вона оформлена? Чи платяться з неї податки? Як ця техніка на кого оформлена? Підприємство, чи сплачує це підприємство, яке вчора надавало, податки в міський бюджет? Чи це не це, за яке ви хвалите зараз?
Яке саме ви маєте на увазі?
Чи це підприємство не...
Ну, ЗАТ комунальник?
Чи це... Да до чого тут Затменський комунальник?
Він працював учора, і техніка його працювала.
Працював Сергій Миколаївич. Давайте Затменський комунальник взагалі не чіпати. Василь Юхимович у приватній бесіді, коли я його просив допомогти нам прибрати міське кладовище, в самому началі ще коли він мені що відповів? У мене жодні люди, у мене такі об'єкти, я не можу людей із водоканалу ніоткуда зривати, не дай Бог станеться аварія чи ще що-небудь, ви розумієте, я не можу. Сергій Миколаївич, я не хочу на такі вопроси відповідати.
Ну ви ось таке кажете, а потім дивуєтесь, чому виходять на заклик районних структур, а не на заклик міських.
Да. Сергій Миколаївич,
Може, до людей все-таки треба якось більш по-людськи.
так а до людей... А хто до людей не по-людськи ставиться, розкажіть, будь ласка, щось я не розумію. А ну розкажіть, наведіть хоч один приклад, Сергій Миколаївич.
Ну ось, можливо, ви дивились відео з Ніжинцем, він говорить про те, що спілкував.
Ніжинець людина, яка главний інженер, починає розповідати, що коли ми обрали землю і тепер вода стала стояти, порушуючи всі закони фізики, я взагалі відмовляюся коментувати це відео. Людина просто озлоблена, людина, яка не розуміє, про що говорить, людина, яка отримує заробітну плату в рази вище, чим керівництво, чим люди, які нещасні платять за воду, і його зарплата лежить в тарифах на воду, хай він озвучить, яка в нього зарплата, і хай людям розкаже, які не можуть платити за воду і за водовідведення по таким тарифам. Все, інтерв'ю закінчилось.
Ну, з ним же теж вроді б треба співпрацювати.
Все, треба, з усіма треба, Сергій Миколаївич.
Він же голова комісії.
Звісно, треба, ми співпрацюємо.
Дякую. Можна, Геннадій Анатолійович.
Питання щодо впорядкування клумби біля будинку культури. Це був майданчик, будівельний майданчик при реконструкції будинку культури. В актах виконаних робіт і в договорі договорної ціни враховувалась сума на відновлення будівельного майданчика після його здачі в експлуатацію замовнику. Тобто вони повинні були віддати цей майданчик, будівельна організація, яка заходила туди, в тому самому стані, в якому вони прийняли. Там ходила важка техніка, там поламали бордюри, Закатали, там було сміття. І тому це питання не до міської ради, чому в такому стані знаходиться клумба, розрушена і закатана в асфальт строїтельним мусором, а до підрядної організації, яка виконувала роботи з реконструкції, вона повинна була передати майданчик в тому самому вигляді.
А до кого?
В тому году там були квіти, лежали бордюри і була вскопана земля. В цьому году треба було лише її вскопати. Вона була закатана, там безліч сміття було, яке вивезли в цьому году. Тобто організація, вам треба звернутися, я не знаю, відділ культури до Карпенка Олександра Петровича. Замовником, наскільки я знаю, був Облукс. Облдержадміністрація, обласне управління капітального будівництва. Виконавцем була фірма, наскільки я розумію, там, де зараз Олександр Олександрович, не пам'ятаю його прізвище, Юрій Валерійович, там наш Станіченко заступником, вони були виконавцем, підрядником цих робіт. Ці питання до них. Чому вони в такому стані передали і хто оплатив акт виконаних робіт, не привівши клумбу у відповідний стан. Так що тут
А хто підписав? У міськради представники там були?
міська рада не мала жодного відношення, оскільки це фінансування йшло з державного бюджету, йшло через обласне управління капітального будівництва облдержадміністрації. Комісійно це не передавалося, оскільки цей майданчик належить підрядчику, замовнику, і підрядчик повинен був замовнику віддати цей майданчик в тому самому стані, який отримав до початку проведення будівельних робіт. Це Облукс.
Замовник хто? Ще раз. Облукс.
Облукс був замовником, через нього йшли кошти, з ким вони уклали договор підряду, ті повинні були передати. Чи відбулося так, чи не відбулося, але кошти в актах виконаних робіт були закладені в кошторисній документації. Так що, Сергій Миколаївич, коли <laughs> починають на нас все вішати, ми не проти. Ми не проти, так і повинно бути, оскільки, знаєте, повинна завжди бути теща рядом. Оскільки, щоб не розслаблятись, треба працювати, робити. А коли зовсім уже починають на нас вішати всіх собак, ну, будь ласка. Сергій Миколаївич, да.
Так, дякую.